Друзі, доброго дня. Дивіться, на продажу буде Санта-Фешка Кемка в максимальній комплектації Inspiration. Це в нас, хто знає, не знає, чорна листва в колір кузова. Для Кореї є противотуманки, яких немає в інших комплектаціях. Є юбка бампера. Тут були замінені на двадцяті колеса. Мені так захотілося. Пороги також присутні. На відміну від інших комплектацій, тут іде двойной стеклопакет. По шумке, е, ну, є різниця. Повний електропакет, тобто всі чотири стеклопідіймача в автоматичному режимі працюють. Музика Крел, дванадцять динаміків, два сабвуфера. Топові сидушки, то есть у нас є оттоманка, яка видвигається під коліна, в інших комплектаціях нема. Натуральна шкіра напа, не кожзама, кожа. Сліпі зони, утримання в полосі, асистенти вимикання E S P і електропривод кришки багажника. Пам'ять сидінь також тут присутній. Датчик світла тут йде помимо, е, коротше, датчик світла і з автоматичним, бачите, авто. Автоматичне перемикання ближнє дальнє. В принципі, у них на корейському автопромі це доволі часта функція. Є подрульові лепестки, є дистронік, є цифровий щиток приладів, є проекція, мультимедіа, камера триста шістдесят, клімат двохзонний, подогріви, вентиляція, підігрів керма. А, там видно, не видно, бездротова підзарядка мобільного телефону. Два ключика, коробка восьмиступка, все ціле, все чисто. Рідного пробігу вісімдесят тисяч вісімсот двадцять три кілометри. Дзеркало з автозатемненням, чорна стеля алькантара, панорама на всю кришу, стягані крісла, електросидушки. А, що тут ще є? Саб есть, регистраторы есть, переднє, заднє. Тут у нас повний фул по керму. Дивіться. Видно строчка, все есть. Датчик дощу також есть. По ВІН номеру будуть питати он. тридцять три два нуля. Е, темний хром ручки. Є шторки, є підігрів. Двигаються крісла вперед-назад. Це защита від дітвори, від ног, так що це все поснімається.
Розетка двісті двадцять, U S B-шка. Гума Continental двісті п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять сорок п'ять. Дивіться, тут відсотків сімдесят вісімдесят залишку. Є, так, за роги. Е, Ну, в принципі, опять же, буде клієнт. Домовимося, це інтернет мобільний. Е, Сімку заберу, вам це все діло залишу, воно тут все протягнуто, просто що не витягнеш. Е, музика K R L є. Кнопки селект, електропривод з заднього ряду сидіння складаються. Роздвоєний вихлоп. Бачите? L E D фари. Права сторона тоже все аккуратно. Все чистенько. ТОшечка зроблена. Масла, коробка Д В С поміняні. Сіли, поїхали. Катаемся, наслаждаемся. Дзеркала обтя... ну, обклеєні э, бронепленкой. Дзеркало лобове с антибликом. Короче, тонировка чітка, не, ззовні не видно, а знутрі дивишся, нема ощущення, що воно затоноване. І топова L E D оптика, на відміну від інших комплектацій, тут з поворачуємою оптикою. Тобто в поворотах е, фари повертаються, в Санта-Фешках звичайних навіть простіше, вони просто прямо світяться. Ось така от машинка є, так що кому цікаво, дзвоніть, пишіть, релінги присутні, панорама присутня. Все чотенько.